Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». У цьому сезоні ми демонструємо, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда, однак це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. А це означає, що і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Сьогодні розповім вам про цікавий випадок, як російські пропагандисти заплуталися у власних свідченнях про Джорджа Сороса, а також про новий фейк стосовно українських біженців у Польщі. Ми таких фейків давненько не розбирали у наших ефірах, але російська пропаганда їх продовжує штампувати, все для того, аби посилити у Польщі антиукраїнські настрої. Пропагандисти активно ширять конспірологічні теорії про американського філантропа Джорджа Сороса. За даними російських медіа, Сорос нібито дав велике інтерв'ю про Україну західним виданням, і от цитують Сороса російські пропагандисти, мовляв, він висловив думку, що доля українців цікавить лише Росію. Тільки Росія не зможе залишити українців помирати з голоду і замерзати насмерть у руїнах. Цю цитату приписують Джорджу Соросу. На перший погляд, це виглядає як зрадонька, оскільки Сорос відомий своєю проукраїнською позицією, але така цитата є просто фейковою. На це звернули увагу фахівці проекту StopFake. Вони з'ясували, що скриншот, знімок екрану, який ширять російські пропагандисти до цієї новини, походить із російського сайту Завтра точка ру. Ну, дуже авторитетне джерело. Для того, аби створити цей фейк, вони використали старе інтерв'ю Сороса, яке було опубліковане у німецькому політичному журналі «Ціцеро» ще у дві тисячі чотирнадцятому році, на тлі початку вторгнення Росії в Україну. Але в цьому інтерв'ю, як і до сьогоднішнього дня це він робить, Сорос висловив стійку позицію на підтримку України. Тоді, у чотирнадцятому році, Сорос попередив керівництво Євросоюзу про занадто м'який курс стосовно Росії і закликав світ мобілізовувати усі доступні засоби для того, аби протистояти російській агресії, оскільки вона може поширитися. Напад Росії спрямований не тільки на Україну, а й опосередковано на всю Європу, наголосив Сорос у дві тисячі чотирнадцятому році. Але ж звідки тоді взялася цитата про те, що лише Росія піклується про українців?
Невже ж її просто вигадали? Джордж Сорос її точно не говорив. Але після цього інтерв'ю десятирічної давнини сталася ще одна подія. У відповідь на слова Сороса російський пропагандист Олександр Заполькіс написав для сайту Regnum точка ру, російського сайту, колонку, яка сповнена конспірології, де назвав російське вторгнення на Донбас і в Крим європейською війною і там же повторив уже звичну російську байку про братський український народ, який лише Росія сприймає своїми, і Росія, звісно, в його логіці цього російського пропагандиста Заполькіса не залишить помирати з голоду і замерзати насмерть у руїнах. Ця, до речі, сповнена цинізму фраза була написана Заполькісом тоді, коли братній український народ уже відкрито вбивала російська армія. А через десять років інші пропагандисти не зуміли розібратися, хто і що сказав, трішки заплуталися у власних свідченнях і приписали вже ці слова Джорджу Соросу. Загалом пропаганда систематично приписує Соросу неіснуючі висловлювання, цитати і звинувачує у розпалюванні ненависті до Кремля. А в тому, що робить мережа благодійних організацій, заснована Джорджем Соросом по всьому світу, а це просування демократії і захист прав людини, російські медіа вбачають лише загрозу традиційним цінностям Росії. У соціальних мережах і в російських пабліках масово тиражують повідомлення про те, що українські біженці в Польщі у знак протесту проти рішень тамтешньої влади начебто підпалили фармацевтичний склад у місті Катовіце. За повідомленнями росіян, біженці були обурені начебто проблемами з українськими товарами на кордоні і недостатньою військовою допомогою Україні з боку Польщі і вчинили от такий акт відплати – підпалили фармацевтичний склад місцевої польської компанії. Ну а в польському сегменті соцмереж, розганяючи цю псевдоновину, пропагандисти уже традиційно використовують мову ненависті, називають українців різноманітними образливими словами і так далі. Проєкт StopFake проаналізував усю наявну інформацію і допоміг розібратися із цими новинами. Насправді, новина є черговим фейком російської пропаганди. Увечері восьмого квітня у польському місті Катовіце дійсно горів склад, який належить фармацевтичній компанії «Farmacol». Проте українські біженці не мають жодного стосунку до цієї події. У жодному польському медіа чи в будь-якому іншому достовірному джерелі відсутня інформація про те, що це зробили українці. І навіть більше, польський фактчекерський проєкт Fake Hunter також викриває цей фейк і наводить цитату прокурора із Катовіце Славоміра Бернася. Він каже таке: попередні висновки, зроблені на стадії візуального огляду, унеможливлюють підпал у цьому місці, не кажучи вже про те, що винуватцями були іноземці. Кінець цитати.
Прокуратура поки не хоче коментувати справжню причину пожежі, оскільки вона ще не має експертного висновку, але називає версію про те, що ніби до інциденту причетні громадяни України, просто необґрунтованою. За інформацією польського видання «Wiadomosci», увечері восьмого квітня вогонь охопив частину складського приміщення, який належить компанії «Farmacol», одному із провідних дистриб'юторів фармацевтичних препаратів у Польщі. Капітан пожежної служби Катовіце Рафал Грушка повідомив, що «Farmacol» насправді це приміщення для своїх потреб не використовує. Він його здає в суборенду іншій компанії, і та компанія вже зберігає у приміщенні електричні скутери. На саме місце пожежі відправили аж вісімнадцять пожежних команд. Отже, наразі залишається невідомим, хто саме і що саме спричинило загоряння на складі з електроскутерами. Командир поліції Катовіце Агнешка Жилка зазначила в інтерв'ю газеті «Віртуальна Польська», що на місці інциденту буде призначено пожежну експертизу, а прокуратура розпочне відповідне розслідування. Однак російська пропаганда вже провела власне розслідування в лапках і у перші ж хвилини після пожежі звинуватила у навмисному підпалі українських біженців. Отак російські пабліки і медіа продовжують свою кампанію з дискредитації українських біженців за кордоном, намагаючись посіяти ворожнечу між українцями і жителями європейських країн. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.